У місті Яремче відбувся 17-й міжнародний пленер художнього текстилю. Попри складну політичну ситуацію, людям мистецтва з різних куточків України та Польщі вдалося організувати змістовну зустріч у Карпатах та обговорити питання, пов'язані з відродженням давнього ремесла ткацтва. З художниками спілкувалася Світлана Гаєвська.
Міжнародний пленер художнього текстилю, який відбувається у рамках довготривалого етномистецького проекту «Екологічний ракурс», отримав своє життя у колисці гуцульського ліжникарства Яворові. Цьогорічний мистецький захід, 17-й за рахунком, розпочався у Львові і продовжився у Яремче. Його тема – етнодизайн у сучасному текстилі.
Знаєте, ми не можемо законсервувати традицію. Зрештою, традиція – це не є перемальовування старих взорів. Це є високий професіоналізм, відчуття часу, смаку, естетики того часу, в якому ти живеш. Таким чином, ми показали, що оця тканина може в руках фахівця мати дуже красивий, новий, абсолютно модерний звук.
До організації таких пленерів митців спонукав занепад килимарства, пошук шляхів відродження традиційних та модернізація сучасних килимів, ліжників, гобеленів, пошиття одягу в етностилі, вивчення проблем художнього текстилю, обмін творчим досвідом. А ще нові відкриття, зокрема фарбування вовни рослинними барвниками та передача своїх знань підростаючому поколінню.
Це правило. Бо ті знання мусять якимось чином передаватися, і, напевно, патріотизм виховується саме в такий спосіб, коли майстриня тче, художник проєктує, а дитина щось там ще додає.
Зазвичай у пленері беруть участь представники багатьох країн світу. Правда, цього року іноземну делегацію представили тільки польські художники. Вони розповіли, що не могли пропустити таку мистецьку подію, оскільки їх робота та творчість близьких людей пов'язані із ткацтвом і актуальними художніми темами, які піднімаються в Україні.
W moim muzeum w Łodzi mieliśmy olbrzymią wystawę na 850 metrach kwadratowych przedstawiającą uczestników pleneru kowarskiego.
У моєму музеї у Лодзі на 85 квадратних метрах організували виставку, яка представила учасників пленеру у місті Ковари.
Był to plener jubileuszowy, bo już 40.
То був пленер ювілейний, 40-й.
I między innymi w tej wystawie brała udział właśnie pani Zenobia Szulga, pan Wołodymyr Klimow, pani Sofia Zajczenko, pani Marta Tokar.
І разом з іншими у тій виставці брали участь ваші митці – Зеновія Шульга, Володимир Клімов, Софія Зайченко, Марта Токар.
I niejako tym śladem przyjechałam na plenery, które też tutaj właśnie na Huculszczyźnie mają swoją tradycję.
І вслід за цим я приїхала на пленер, який тут, на Гуцульщині, має свої традиції.
Przyjechałam tutaj, żeby poznać tą tradycję.
Я приїхала сюди, щоб ближче познайомитися із місцевими традиціями, якими захоплюється моя мама, і щоб я теж змогла їх надальше культивувати.
Prowadzi jeden z największych Dość dużych zbiorów.
Мама зібрала одну з найбільших колекцій народних костюмів у Польщі і те своє захоплення строєм щораз глибше розширює і на більші масштаби.
Coraz głębiej rozszerza na większą skalę.
До речі, Аліція Возняк, авторка численних досліджень та книг про народний одяг, отримала найвищу польську нагороду у справі музейних відзнак за проект «Гуцульщина. Традиція і сучасність». Такі зустрічі, на переконання художників, надихають до подальшої творчості, дають надію на відродження і продовження улюбленої справи.
От такі пленери, вони дають художникам, які приїжджають з різних областей України, власне, той імпульс до творчості, а якщо людина тим займається, це імпульс дуже потужний. І я вважаю, що мені просто необхідно підзаряджатися цією енергетикою краю гуцульського і людей, які глибоко шанують нашу культуру і які сюди приїжджають.
До міжнародного пленеру також залучили екологів та фінансистів, адже в одному з питань йшлося про економічну безпеку у галузі національної культури. Сама ж програма мистецького заходу, крім зустрічей талановитих людей, була прикрашена виставками та підсумковим вернісажем пленерних робіт. Світлана Гаєвська, Василь Томич з Яремче для новин телеканалу «Раі».